Привіт усім, і це знову Террарія. У зв'язку з тим, що скоро планувалася вийти у світ нова версія Майнкрафту, я трохи забув про Террарію, але оскільки так вже сталося, що випуск версії один вісім Майнкрафту відклали пізніше, на потім, е, тому я все ще хочу побавитись у цю таку цікаву забавку. Так, сьогодні я піду праворуч і перевірю, чи все там у мене добре і взагалі що там є. Також треба буде назбирати ресурсів більше, щоб змогти зробити собі нормальні класні обладунки. І тоді вже можна буде серйозно взятися за інші локації цієї гри і дослідити їх. Не певен, що сюди можна стрибати, тому потрібно буде спуститися якось безпечніше. А внизу, хоча можна було стрибати, але там внизу нашестя слизняків. Не думаю, що я зміг би з ними впоратись. Так. Я думаю, що ця печера, якщо це печера, то вона мені... Ага, це не печера. Нічого. Спробую, значить, тоді зробити тут печеру. Але щоб ніхто на мене тут не вистрибнув, треба зробити отак. От і нарешті знову печера. Так, цього разу вже не буде так з факелами, як того разу. У мене вже є трохи цих факелів. Так, а вон там на дні я бачу... Ага, спочатку я вип'ю це зілля, воно дозволить мені бачити в темряві, а вон там на дні я бачу дуже гарну скриньку. І заберу все. І поки я не втонув, потрібно буде Подбати про те, щоб я не втонув. О, якщо я зможу достати скриню. Так, круто. О, о, я ледь... Я ледь не потонув. <laughs> Це було би погано. Давай, медуза. Золото. Отже, коли я назбираю достатньо ресурсів для того, щоб зробити собі нову броню, я повернуся. Ще один такий халявний спосіб добування ресурсів можу показати, коли дуже лінь копати. Ой, ой-ой-ой-ой. Треба було зробити ось так, тільки кинути... О, кинути бомбу. <laughs> Більш точно. Так, зараз я таке дозбираю ресурсів і повернусь. Отже, що у мене є? Е, у мене є доволі багато різного металу, і зараз я спробую зробити собі нормальні, принаймні кращі обладунки, ніж ті, які в мене є. Це все, що я можу зробити. Хоча, принаймні, це і так вже краще, ніж те, що було. Покладу ось це назад. І непотрібну зброю застарілу можна викинути. Ага, і руда, яка залишилась. От. Так. Ну і тепер я ще хочу подивитися, сходити в той бік. Подивитися, що у мене там є цікавого. О, ще одна велика шахта. Скринька. І бумеранг. Класно. Ой.
Слизняк не помітив, що я підкрався до нього несподівано. Ой. Не туди кинув. Нічого, ще одна скринька. Спис. Так, я думаю, треба оце випити. О, спис, спис, це кру-, крутий спис. Ой. Хм. Так, залізо мені все ще знадобиться. Ось тут, хочу сказати, справа знаходиться спеціальний, як би це мовити, така спеціальна штука. Демонічний алтар, в якому можна скрафтити обла-, не обладунки, <laughs> в якому можна зробити приманки для босів, і потім з ними можна буде позмагатися. Але зараз в мене немає що крафтити ці приманки, і тому я поки що не буду його чіпати. І от ще одна скринька. Гранати, класно. І я чомусь постійно забуваю забирати з собою ящики. Срібло теж, звичайно, мені знадобиться. Добудемо його халявним способом. І підчистимо залишок. Так. Ой. Я хотів подивитися, що там. А тепер можна йти вниз. Можна йти вниз. І можна зробити ось так. Майже сто відсотків добулося. Це дуже добре. Так, мідь мені не потрібна вже. О, багато срібла. І знову ж таки застосуємо мій дуже веселий метод. Ой, це вже було зайве.
О, нарешті я знайшов те, що я вже давно шукав. Те, що мені насправді дуже потрібно. Так, для цього потрібно використати молот. Розбити ось це серце. І з'їсти його. Тепер у мене ще більше життя, і це дуже добре, тому що мені його дуже не вистачало. А наверху багато заліза. Але мені так лінь його добувати, і я не знаю, як це зробити. Тому поки що я добуду цю мідь. Оу. Ну нічого. Так, ага, я знаю, як я добуду залізо. От таким хитрим способом. І знову дорогоцінні камені. І мені, звичайно ж, теж лінь їх добувати руками. І водночас можна робити собі прохід. Два в одному. Так, не певен, що можна не стрибати. Але можна стрибати в воду. І я вже чую, що хтось там мене чекає. Кажан. Кажан отримав своє і полетів у свою печеру. Більше міді. І багато води. І, здається, за мною пливуть піранії. Так, покінчив з цією медузою. І поки не закінчилось повітря, треба зробити отаку маніпуляцію.
І таку. Я думаю, мене не зачепить. Не зачепило. Дуже добре. Тепер вниз. Я взагалі-то не знаю, що я шукаю, але золота скринька мені не завадить. Так. Що ж в цій скриньці? Зараз я подивлюсь. Супер, бумеранг. А, так. Який ще й світиться в темряві. Дуже крута штука. Так, в мене є ще бомби. І є ще слиз трохи. Так, дуже класно. Більше життя. Отже, ось така от терарія. В майбутньому я спробую. В майбутньому я спробую знайти більше ресурсів, вдосконалити свої обладунки повністю до золотих. І знайти більше отаких життєвих кристалів, щоб у мене було більше життя. І тоді я зможу краще справлятися із шахтами, із ворогами. І буду вже йти у більш важкі локації і досліджувати їх. Дякую за увагу.